Усі рахунки в одному невдовзі зможуть отримувати рівняни. Принаймні підприємство «Санком-Рівне» ініціювало впровадження в Рівному спільного для усіх підприємств рахунку на сплату комунальних послуг. Нині «Санком-Рівне» об'єднав свій рахунок з Рівнеоблводоканалом.
Це є необхідність. Ви бачите, все дорожче. Долар дорожче, пальне дорожче, тобто все скрізь дорожче. Кожен місяць піднімати ті самі тарифи, самі розумієте, що це не дуже корисно і не дуже добре для тих самих рівнян, для нас всіх, для нас споживачів. Тому з метою, так мовити, стримати рост цін, рост тарифів, ми з водоканалом об'єдналися і створили єдиний рахунок. Тобто це єдиний рахунок для сплати комунальних платежів, поки що тільки Санком і водоканал. Запрошуємо решту комунальних підприємств в місті Рівному, які надають послуги, так само до нас доєднатися. Тобто оце от рахуночок, отакий от його форматі. Надалі, надалі планується, надалі планується, це зверху територія, так мовити, водоканалу, тут Санкома. Ті території, де обслуговується К Т П сімнадцять двадцять вісім, то тут буде написано про К Т П. Далі плануємо додати, тобто він буде збільшуватися, і будуть відповідно додаватися інші організації, які надають комунальні послуги. Далі ми плануємо робити перфорацію, тобто зараз у нас тільки тут перфорація, а так буде перфорація зроблена вдоль. І якщо ви навіть хочете, наприклад, заплатити по цьому рахунку, а по цьому рахунку не платити, то ви можете просто взяти і відірвати свою частинку, яку ви хочете заплатити, принести і заплатити. Тобто от такий от рахунок, старий наш, колишній, це вже історія. На наступному тижні ми будемо такий рахунок випустимо. Це буде останній рахунок від Санкому, і ми по цьому рахунку будемо просити рівнян сплатити за листопад місяць.
Надалі рівняни отримуватимуть новий рахунок. До речі, в зв'язку із змінами в законодавстві, які наберуть чинності з січня, для споживачів «Санком-Рівне» змінюватиметься і система оплати.
Ще звертаємось до рівнян в зв'язку з особливістю змін до законодавства, які вступають з нового року, і взагалі зручністю, то трошки буде змінюватися система оплати по Санкому. Тобто цей рахунок, що люди отримали, це був рахунок за жовтень місяць. Зараз прийде такого зразка рахунок, це вже прийде за листопад місяць, тобто авансовий. І слідуючий рахунок такий, це вже буде за грудень місяць. Тобто рахунки будуть виставлятися місяць-місяць наперед. Тобто вам на початку грудня, на початку січня чи там на початку ще якогось місяця буде приходити рахунок за оплати за поточний місяць.
Створення єдиного рахунку, наголошують в Санкомі, відбулося перш за все для зручності споживачів, адже за його допомогою рівняни зможуть сплачувати за всі комунальні послуги разом. Для того і синхронізували дані підприємств. Якщо ж на рахунках споживач виявить неточності, у Санкомі просять повідомити підприємство про це.
Це наша чергова, так мовити, ініціатива, і повірте, це не те, що там наша прихоть. Це просто оптимізація витрат для нас, і це зручно для рівнян два. Оптимізація витрат – це те, що пов'язано з тим, що кожен із нас, тобто і водоканал, і Санком, тримає свої абонентські служби, у нас є люди. Крім того, що ми друкуємо всі разом, у нас є програмісти, у нас є люди, які займаються тим, що розносять ті рахунки. Тобто і ми, і вони фактично робимо одну і ту саму роботу. Фактично всі комунальні підприємства роблять одну і ту саму роботу, розносячи ті всі рахунки. Тобто задача об'єднати і оптимізувати. Це дешевше і краще. Це є дві різні бази, це два є підприємства, це ми все, виходить, зводимо, звозимо в одне На друку рахунку буває, не повністю відбувається синхронізація. Тобто буває, декому прийшли, наприклад, рахунки, що тут написано одне прізвище на той самій адресі, а тут написано друге прізвище. Або та сама адреса, але, або різні адреси з'єдналися. Тобто, по-всякому. Є будинки, є будинок, в якому взагалі прийшли повністю чисті рахунки. Тобто є різні нюанси. Якщо ви вам потрапив такий рахуночок, ми приносимо своє вибачення і просимо вас, нас, будь ласка, повідомити, щоб ми зробили відповідне виправлення і поправили, щоб наступний раз все було вже дуже добре.
За підрахунками Санкому, кожне підприємство, учасник нововведення, єдиний рахунок зможе зекономити до тридцяти відсотків. А це, окрім інших переваг, сприятиме стриманню зростання тарифів, що нині вкрай важливо для Рівного.